Ти простягаєш небо, як тканину, ти висипаєш зорі вечори, ти розфарбовуєш картину непорівняної краси. Ти дивовижний, грандіозний, тобі подібного нема. Чому ж, Господь, світанням кожним ти землю променем проймав? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф? На землю глянеш, затремтить, до гір торкнешся, задимляться, та серце Твоє так болить, коли людина відвернеться. Тобі величнішому Богу, тобі початку всіх віків, тобі призначено Голгофу, а ти вмираючи люби. Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що ймення Твоє Саваоф?
Вітаю вас, дорогі друзі, дорога церква, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Разом з вами сьогодні хотів би читати місце з книги Псалмів. Думаю, що хоча б раз на цьому тижні, але кожен з нас, він піднімав свій зір до неба, щоб поглянути на зоряне небо. Свого часу Давид мав таку саму можливість спостерігати нічне небо, зорі, дивуватися Божою красою, і саме про це він написав у 8-му псалмі. Отож, декілька віршів, на які я хотів би звернути увагу, і починаючи з 2 і 4, 5 вірш. Тож, Господи, Владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення, слава Твоя понад небесами. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? Ось ці два вірші, в яких Давид описує справді ось цю Божу велич, його творіння, і в той же час описує положення людини перед Богом, наскільки людина є цінною. Хочеться зауважити на три аспекти, які є в цих двох віршах. Перше – це велич Божого творіння. І Давид, спостерігаючи ось це безмежне нічне небо, зоряне небо, він віддає належну славу Богові, він віддає славу Творцю. Бог створив небо, небесні світила і зірки. І це справді є шедевром, виказує витонченість і майстерність Бога в його задумі, в його творінні. І те, що у цьому всесвіті ніщо не було створене даремно, ніщо не випадкове. В Бутті, в першому розділі 16-18 вірші написано: «І вчинив Бог обидва світила великі, світило велике, щоб воно керувало днем, і світило велике, мале, щоб воно керувало ніччю, також зорі. І Бог умістив їх на тверді небесній, щоб світили вони над землею, і щоб керували днем та ніччю, і щоб відділювали світло від темряви. Бог створив сонце, місяць і зірки». Так як я казав, ніщо в всесвіті не є випадковим. Все було продумане і навмисно створене і розміщене там, де воно є. Коли ви дивитесь на нічне небо, які думки вас охоплюють? Про що ви думаєте і розважаєте? Певно, що це має нагадувати нам про величність Божого задуму, Божого творіння, величність нашого Бога, Творця.
І спонукати має до того, щоб ще більше поклонятися йому, шанувати його, пізнавати його і визнавати його могутність і владу. Давид не мав можливості, так як сьогодні маємо ми з вами, поглянути на фотографії далеких галактик і красу зірок, які зроблені потужними телескопами, але він все одно знаходив час для того, щоб віддати славу Богові за його творіння. Друге – це смиренне усвідомлення положення людини перед Богом. Давид, дивлячись на велич Божого творіння, він <clears throat> порівнює людину з тим, що Бог створив, і розмірковує над нашою незначимістю і в той же час, наскільки Бог піклується про нас і дбає. І людина, ми знаємо, якою б ви могли описати людину, себе, людину в цілому, слабка, немічна, швидкоплинна, смертна, вразлива для хвороб і стихій цього світу, але в той же час людина дуже цінна в очах Бога. В книзі пророка, в книзі Йова, в 7 розділі 17-18 віршами, Йов подібно повторює слова Давида про те, наскільки Бог турбується і дбає про людину. Що таке чоловік, що його ти підносиш, що серце своє прикладаєш до нього? Ти щоранку за ним назираєш, щохвилі його ти досліджуєш. Наскільки цінна людина в Божих очах, будучи слабкою, немічною, мізерною, незначимою в порівнянні з цим всесвітом, який створив Господь, і в той же час настільки цінна в Божих очах. Так як морський берег налічує багато-багато піщинок, знаєте, одна піщинка, вона незначна, вона непомітна, але Бог знає їхню кількість і Бог знає їхнє розташування. Щось подібне і з нами. Ми можемо в порівнянні з цим всесвітом видаватися незначними, непомітними, малими, але ми в той же час є дуже цінними і важливими для Бога. Третій аспект – це впевненість у Божій турботі. Бог турбується, Бог дбає, так як ми читали з першого місця, з псалмів, і з книги Йова, Бог дбає. І не дивлячись на нашу незначимість, Бог глибоко піклується про нас. Більше того, Він цікавиться нашим щоденним життям, Він присутній в нашому житті. Він відвідує нас. І в Євангелії від Матвія, і в Євангелії від Луки пишеться в 10 розділі, 29 віршем пишеться: «Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого, а вам і волосся все на голові пораховано. Отож не лякайтесь, бо вартніші ви за багатьох горобців».
Як важливо пам'ятати, що Бог дбає і піклується про нас. Ісус запевняє нас у нашій цінності. Незалежно від того, яке положення ми займаємо в цьому світі, ми дуже цінні для нашого Бога, тому що Він віддав свого Сина однородженого заради нас, заради нашого спасіння і заради вічного життя для нас. Отож, будьмо певні, що Бог піклується про нас і ніколи не сумніваємось про те, що Він подбає і допоможе, захистить і підтримає. Уявіть собі пастуха, який знає своїх овець по імені і турбується про них, аби вони були нагодовані і були в безпеці. Щось подібне з нами чинить Бог. Він дбає про нас, про самі дрібніші потреби наші, аби ми були нагодовані і в безпеці. Отож, три аспекти, які з 8-го псалму мають нагадувати нам про перше, це про велич Божого творіння. І це має спонукати нас все більше поклонятися Йому, благоговіти перед Ним і віддавати Йому славу. Друге – це усвідомлення нашого положення перед Богом. В порівнянні з величним Всесвітом, що є людина, але Бог пам'ятає про неї і турбується про неї. Ми маємо завжди пам'ятати велич Бога і в той же час дякувати Йому за Його турботу і підтримку. І третє – це бути впевненими у Його турботі і піклуванні. Бог ніколи нас не залишить і ніколи нас не покине. Тож нам не потрібен сьогодні телескоп, бо він не зможе нас наблизити до Бога. Але щира молитва Божої дитини, вона наблизить нас до Нього. Нехай Йому буде слава, а ми схилимось в молитві. Амінь.